Привет, с вами Анатолий и моя сестра. Привітайся, Влада. Привітайся.
Добре, зараз. Чекай.
Я вже, Влада, включив камеру.
Так?
Так. Давай, знімай
Добре, такс. Такс. Що треба сюди?
Та Влад, тільки треба включити це світло. Та, бо якось затемно. О, все ліпше. Тепер все світліше. Давай.
Ну, добре, добре, зараз.
Тут Влада буде відкривати синій, червоний і жовтий.
Ні, починаємо з цього, потім оцього, а це через півгодини.
Спершу жовтий, цей буде потім синій, потім червоний за півгодини.
Всім привіт, з вами я Влада.
<laughs> Давай, відкриваємо.
Так, я маю вгадати, який тут жовтий. Ось він! Бачите?
Угу.
У-у-у.
Став тут от, Влада.
Подивіться, який він прикольний. Я теж хочу зараз так зробити, тільки з цим. Почекайте.
Та-дан, тан, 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 та-дан, та-дан.
Все, кінець. Так, ви добре побачили? Ось. Ось.
Синій бегемотик.
То всі бегемоти сині.
Ну, ладно. Не всі. Так, дальше.
Ну, крім всі бегемоти сині, крім Лімпопо.
Дальше синій. Лімпопо, Влада, а не лімпопо. Попа якесь там є. Там що, якась попа є.
Все, добре. Я не можу закрити. Так, після відео
Та ладно, не закривай, тобі не потрібно закривати.
я вже закрила.
Так, наступний.
Так, тепер я маю вгадати якийсь такий синій.
Але закрий очі.
Ось він.
Так.
І підглядала. <laughs>
Тан-тан-тан!
Ой, дивіться, який прикольний слід. Зараз почекайте. Ой, це теж бегемотик, тільки бачите такий.
Тан-тан-тан!
Ой,
Дівчина хлопця бегемота. <laughs> Ага.
бачите? Які прикольні сліди. Так, треба З'єднати так, щоб не було.
І далі буде червоний. Тан-тан-тан!
Що теж бегемот чи що ли? А тут уже мавпа, бачите? А тут і там були кролики. О, а в Толіка теж тут от є такий кролик, така жаба чорна, дуже дивно.
Але то буду я відкривати
Така мавпа.
на новому сезоні.
У мене теж тут мавпа. Ой, але це все моє.
Ну, я знаю.
Ауч. <laughs> Так.
Тан-дан-дан! Убийца пластилина. Це була остання пачка, якщо що.
Поглядите. А воно що тут відкривається?
Мавпа! Тан-дан-дан!
А, тут печатка вроде бы. Спорчена.
Схоже, довго пролежала там. Так.
Якщо воно довго пролежало, то значить воно має бути шикарне. А ну зараз я хочу зробити мавпу. Ні, чекай, я тут через це. У, поглядите, какая у меня мавпочка.
Тан-дан-дан! Монстр! И всем пока-пока. З вами был Анатолій Гутовський і
Я.
<laughs>